Фактично вперше взяла камеру в руки вже під час повномасштабного вторгнення. Я сказала Кості, типу, давай ти будеш там, ну, типу, це ж історія, все, що відбувається зараз, давай знімати. Ген українця, його в нашому випадку дуже важко придушити. Справжнє обличчя війни – це охуєвші очі піхотинця. І це страшні речі, бо саме насправді таким чином вони стирають самосвідомість цілих націй. Мертвий фотограф коштує дорожче, ніж живий. Робіть те, що любите, обирайте себе і тримайтесь подалі від росіян.
Ви з Костю обговорюєте смерть?
Нашу чи загалом?
І вашу, і людей, яких ви бачили, які пішли.
Так, звісно. І нашу, і коли гинуть знайомі, це дуже важко. Воно на війні взагалі дуже важко в тому плані, що навіть якщо, типу, наче ти людину бачив там двічі за життя, і у вас там просто було кілька приємних розмов. Але воно якось так вкорінюється в тебе, що ти навіть не очікуєш, наскільки тобі болісно буде дізнатися, що її вже немає. Тому так, звісно. Але насправді, якщо казати там про нашу <laughs> смерть, то ми просто здебільшого там жартуємо по-чорному. Ну, я не знаю, там щось з приводу, що мертвий фотограф коштує дорожче, ніж живий. І все таке.
У вас було поранення в цей момент? Які були почуття у Кості? І чи не хотілося закінчити в цей момент?
Ну, в мене так, я, ну, Костя, мені здається, запанікував. <laughs> Я була, в принципі, абсолютно спокійна, тому що я ж розумію, я розуміла одразу, що я не помираю, що в мене не задіти внутрішні органи, бо я знаю, що таке, коли в тебе щось з внутрішніми органами, це абсолютно інший рівень болю. Це було дуже болісно, але я розуміла, що я від цього не помру. Було цікаво. Я розумію, як це зараз прозвучить, як це прозвучить наївно, і це, мабуть, називається синдром головного героя. Але все одно в тебе таке відчуття, що наче, типу, ну, ти раз був дуже близько, нічого не сталося. Ти два був прям супер близько, нічого не сталося. Поряд з тобою ранить людей, а ти цілий, живий, здоровий, і навіть там на вухах дзвенить максимум. Там міна залітає в бліндаж, а в тобі там нічого. І якось, ну, типу, це на підсвідомості виникає якесь, знаєте, таке хибне відчуття, наче, типу, ти якийсь Наче з тобою нічого не станеться, бо, типу, ну, бо не станеться. А потім стається, і, типу, ти розумієш, що це все по-справжньому, що це все реально і може бути будь-що. А ще я прифігіла від того, наскільки довге відновлення. Типу, навіть в мене там один там маленький уламок, але це займало багато часу, просто щоб відновити собі там нормальну рухомість, скажімо так. І я в цьому плані, мабуть, якось наблизилась в розумінні, які титанічні зусилля проходять наші військові з ампутаціями, щоб відновити собі звичний спосіб життя. Бо ми звикли, знаєте, бачити цю картинку. Там раз він без ноги, два він вже усміхнений в центрі Superhumans з протезом. І в нього все добре. Але, типу, ніхто не розуміє, наскільки це просто піздець титанічна робота, скільки це просто, ну, буквально надлюдських зусиль над собою. Типу, там інколи тобі в зал здоровому там важко піти, а тут тобі, типу, це просто все необхідно, бо треба там тренувати своє тіло для того, щоб з цим всім справитися. Я, типу, якось більш зрозуміла, наскільки це прям складно і важко. Мабуть, все.
Костя інколи їздить працювати без вас, і ви можете тільки спостерігати за його роботою. Що відчуваєте в цей момент, коли було за нього безмежно страшно?
Ну, так, щоб, мабуть, прям безмежно страшно, це, скажімо так, кожна його робота за кордоном. Він двічі там працював і з Білгородською операцією в березні, і з Курською. І це якось так завжди дуже-дуже дуже важко. І я, в принципі, важко переношу, коли там немає можливості вийти на зв'язок, і це все зрозуміло, що зв'язку немає, і все решта. І я, в принципі, тривожна людина, яка схильна будувати погані сценарії в своїй голові, активно вибудовувати, ніж заспокоїти собі і сказати, що все добре. Тому, в принципі, типу, це регулярна історія. Мені завжди дуже, дуже страшно, де б він не був, куди б він не їхав. Бо цей, знаєте, максимально трагічний сценарій, він інколи буває таким безглуздим, таким неправильним. Тому мені завжди в фоновому режимі страшно і дуже неспокійно. Але бувають так історії, коли я точно знаю, що там точно, точно, точно буде супернебезпечно, і в цьому плані мені вдвічі страшніше. Хоча в цей момент вони, як правило, заспокоюють військові, які з ним вже працювали, і кажуть, та ти нічого не буде, заспокойся, та ти знаєш, що він, типу, там все вміє, у всьому шарить, не накручуй себе. І я завжди рада, що вони потім виявляються праві, а я зі своїми страхами ні.